Всім доброго, мирного дня! З вами Саютіна Тетяна. І зараз у нас практика вдячності. Незалежно ні від яких умов, в яких ми зараз знаходимося. Саме стан вдячності найголовніше. Ми будемо дякувати Всесвіту, Творцю, своєму вищому я, внутрішньому я, своїй душі, своїм батькам, роду. Але саме головне, що енергія піде вдячності туди, куди треба. Але саме головне – ваш стан вдячності, ваші вібрації вдячності, в яких ви знаходитеся в цей час. І тоді Всесвіт точно вам буде давати взамін, натомість, як то кажуть, то, за що ви подякували вже, ви свою вже енергію відправили вдячності. І ви будете мати те, що ви вже маєте в найкращому вигляді, чи те, за що ви подякували, але ще будете мати. Все, сідаємо в практику. Можна сісти, можна прилягти, як вам зручно. Знайдіть таке зручне положення. Закривайте очі. Будемо робити цю практику закритими очима. Зробіть три глибоких, глибоких вдоху і видихи, як вздохнули. І на видиху видихайте все зайве, все, що вам зараз заважає, зайві думки, хвилювання, сумніви, переживання. Видихайте з кожним видихом, і ми будемо робити зараз практику. Ви можете її повторювати за мною пошепки, пошепки чи подумки, якщо хочете, або можете просто уважно слухати і приймати ці слова як свої, тобто вібрувати на цих енергіях цих слів. Починаємо. Я дякую усім вищим світлим силам, моєму вищому я, Всесвіту, планеті Земля, моєму внутрішньому я і моїй душі. Дякую за моє прекрасне, мирне життя, за мій життєвий досвід і мій розвиток у цьому матеріальному світі. Дякую, дякую, дякую. І на кожному моєму вдиху я приймаю світлу енергію від Всесвіту, Творця, Бога, вищих сил, яку щомиті вони мені посилають.
А на видиху посилаю взамін свою вдячність. Я дякую за кожен прожитий день. Я дякую за моє міцне здоров'я і моє процвітання. Дякую за свою мудрість, інтуїцію, за уміння приймати правильні рішення і найкращі вибори для мого життя. Дякую. Дякую за те, що можу кожну секунду приймати енергію безумовної любові. Я дякую усім моїм ангелам, архангелам і всім моїм духовним вчителям і наставникам, і моєму вищому я, і внутрішньому я за допомогу, підтримку і натхнення, за те, що направляєте мене і даєте мені енергію і ресурси для виконання свого призначення в цьому житті. Дякую. Дякую за всі мої помилки, завдяки яким я стаю ще на одну сходинку вище на шляху мого розвитку в цьому житті. Я виражаю вдячність батькам, моїм батькам, за любов і турботу, таку, яку могли вони мені дати, яку бачили самі і змогли передати мені. І я дякую Творцю і Всесвіту за моїх батьків. Вони самі найкращі. Я дякую своєму роду за захист і благословення, за увесь ресурс, який ви мені передали, дорогі мої предки.
Я вдячна своїм дітям за дивовижні миті їх пізнання життя, світу. Вони найкращі діти на світі. Я дякую за своїх онуків, якщо ви їх вже маєте. Вони прекрасні. І я дякую Всесвіту, що можу бачити їх ріст і розвиток. Дякую, дякую, дякую. Я дякую усім людям, які зустрічаються на моєму життєвому шляху. Саме тоді, коли вони мені потрібні. Я дякую моїм усім учителям, наставникам, видимим і невидимим, які завжди допомагають мені рости і розвиватися. І я вдячна чи вдячний за усі мої трансформації. Я дякую своїм близьким і рідним, мені людям за любов і підтримку. Я дякую за прекрасні, позитивні і гармонійні стосунки з людьми, за приємне спілкування з друзями, колегами, родичами і знайомими з повагою один до одного. Я ціную кожну мить свого життя і дякую Всесвіту за цю можливість. Я вдячна чи вдячний за своє унікально дивовижне життя. Я дякую за здоров'я, молодість і красу. Я виражаю почуття вдячності за успіх у всіх моїх починах, справах, проектах.
Я дякую Творцю за мої таланти і здібності, за самореалізацію і натхнення, за можливість розвиватися у цьому матеріальному світі. Дякую, дякую, дякую. Усі мої потреби і бажання задовільняються, і я вдячний, вдячна за це. Дякую. Я дякую за можливість прокидатися щодня в доброму настрої і хорошому самопочутті, і почувати себе у безпеці, радісною і здоровою, чи радісним і здоровим. Я щиро вдячна усім прожитим перешкодам на моєму шляху. Здолавши їх, я стаю сильніше, мудріше і розумніше. Моє життя наповнено любов'ю і щастям, красою і здоров'ям, багатством і процвітанням. Я вдячна чи вдячний за те, що усі події в моєму житті складаються якнайкраще для мене. Дякую, дякую, дякую. Я вдячний чи вдячна за кожну людину, подію, річ в моєму житті. Я дякую Всесвіту за усі гроші в моєму житті, бо вони мені потрібні для життя, за всі подарунки, які Всесвіт приготував для мене вже сьогодні. Дякую. Я вдячна чи вдячний усім моїм грошам, які були, які є зараз і вже прийдуть завтра. І вони завжди зі мною, стільки, скільки мені потрібно. Дякую, дякую, дякую.
Я дякую за можливість ділитися своїм досвідом, думкою, своїми цінностями і своїм успіхом, за те, що я живу у мирі, теплі і усвідомленості, без злості, образ і ненависті. Я дякую за своє здорове і красиве тіло, за усі органи і системи, які підтримують моє життя. І за те, що воно здорове, струнке і молоде. І це дозволяє мені насолоджуватися життям повною мірою, ходити, бігати, стрибати, подорожувати, мріяти, створювати і творити найпрекрасніше, що я вмію і можу. Дякую, дякую, дякую. І я приймаю з величезною вдячністю усі дари Всесвіту. Дякую. Я відкриваю собі нескінченні запаси вдячності і любові. Я відкриваю в собі нескінченні запаси вдячності і любові. Я відкриваю в собі нескінченні запаси вдячності і любові. Дякую, дякую, дякую. Так. На цьому ми практику будемо закінчувати. Не відкривайте швидко очі, не підскокуйте швидко. Можете побути ще в цьому стані, полежати чи посидіти, якщо хочете. Але якщо вам потрібно вже йти і займатися своїми справами, то повторюйте за мною. А зараз я повертаюся в свій реальний світ, в теперішній момент. Я тут і зараз.
І коли готові, можете відкривати очі і займатися своїми справами. А я теж вам дякую за нашу сумісну енергію, за участь в цій практиці. Дякую вам і до нових зустрічей і практик. З вами була Саютіна Тетяна. До побачення!